Доброго дня, ми з України. Сьогодні в нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Відео виходить трохи з запізненням, на те свої технічні причини. Суть в чому, записав відео, коли почав монтувати, чомусь виявилось воно без звуку. Ну, це в мене таке перший раз, ну нічого, виправимось, перезнімемо. Віднайшов я весь матеріал за минулий тиждень, тому будемо показувати. Давайте почнемо із монет, монет ен бе у. Минулого тижня я отримав ось такі дві красиві монети. Це я замовляв в інтернет-магазині Національного банку України. Перша це ось така двадцять років адміністративне судочинство України, п'ять гривень, доволі гарно зроблено. От мені що сподобалося, що от якщо так дивитися, то нічого зайвого от в оформленні блістера, можливо, так воно і має бути. Ну і монетка теж гарно, гарно компонується з цим блістером. Ну, чесно, тут дизайнери гарно попрацювали. То хочу, може, ось на паузі прочитати. Так, по цінах там вони щось, я чесно досі не можу зрозуміти, чому ціна в них не фіксована, там сто сімдесят шість, сто сімдесят сім гривень. Ну, через блістер, то зрозуміло, чому сто. Ну, маємо, що маємо. І наступна монета, чи це та, ось теж в такому блістері, дуже вона мені сподобалась. Це у нас продовження серії Українська бавовна Б П Л А Вампір. Це вже у нас, здається, п'ята монета серії. Давайте ось подивимось зворотну сторону. Гарно зробили, теж красива серія, цікава. Е, ну, поки що взяв одну по ліміту з одного аккаунта, ну і будемо намагатися з часом взяти на другий свій аккаунт. ес ді Out, до речі, сьогодні ж у нас було теж розпродаж в інтернет-магазині ен бе у. Там я взяв ще дубль такої монети адміністративне судочинство. Ще, до речі, вдалося додати срібло архістратига двадцять п'ятого року. Ну, але я подивився на свої кошти, як би б не хотілося, але вирішив видалити його з корзини. Нічого страшного. Все-таки хочеться збирати срібло, але поки що немає можливості. Так, дивимось, ось така монета. Гарно зроблена, гарно оформлена, гарне продовження серії. Додатково теж новинка, це вже взяв у людей в інтернет-магазині, чи, да, на новому аукціоні це я взяв. Так, зараз переставав відблискувати. Давайте поближче. Це у нас нова десяточка, Національна поліція України. Ну, до Національної поліції по-різному відноситься. Читав багато негативних коментарів, позитивних якось мало прочитав. То щось по монеті не зайшло. До речі, у нас ще і випуск теж був. Там спецпогашення, здається, було теж присвячено Національній поліції. Теж чомусь, ну, не дуже, якби, ну, мені особисто воно сподобалося, як зробили. От те, що читав в коментарях, на, в групах в різних Фейсбуці, то людям чогось цей, цей випуск не зайшов. Ну, мабуть, якась трохи недовіра в нас йде до національної поліції. Далі, трохи іноземних монет двадцять п'ятого року. І перша у нас це у нас Сполучені Штати, двадцять п'ять центів, доктор Вера Рубін. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав, чесно, без підготовки знімаю це відео. Бачимо, жінка, напевно, пов'язана із космосом. Так, ось бачимо, двадцять п'ятий рік, монетний двір Д. Коштував мені сорок п'ять гривень, а ця монета двадцять гривень коштувала. Так, далі, Польща. Це у нас теж новинка е, двадцять п'ятого року. Тукосін. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав, якщо ні, поправляйте в коментарях. Теж двадцять п'ятий рік. Ця монета вже коштувала мені вісімдесят гривень. Так, далі трохи Придністров'я. Знаю, що до Придністров'я не всі ставляться добре. Тому, як то кажуть, жодної пропаганди, чисто огляд нумізматичної продукції такої країни, як Придністров'я. Так, перша монета, це бачимо вісімдесят років Великої перемоги. І друге ось, це у нас здається шістдесят років першому виходу людини в відкритий космос. Відбувся він в шістдесят п'ятому році, зараз двадцять п'ятий, тобто хто може порахувати, то виходить шістдесят років назад це було. Так, ось такі це у нас рублики двадцять п'ятого року. Теж, ну, не знаю, подобається мені ця серія, давно я її збираю, і, якщо чесно, важко мені від неї відмовитись. Так, це у нас що відноситься до нумізматики. На цьому можна завершувати. Переходимо тепер до філателії. Е, ну, ну, я думаю, всі вже знають головну новину цього тижня, тижня, який я знімаю це відео. Це те, що у нас було введено в обіг нову поштову марку. Е, ну, трошки з часом ми зробимо на неї огляд, тому що чомусь не вислали вони заздалегідь, і я її отримаю тільки, можна сказати, завтра, тому завтра, післязавтра буде в нас огляд. Але я замовив трошки ось таких спецпогашень різних, ну, давайте їх подивимось. Перше, це, скажімо так, саме свіже, саме крайнє спецпогашення. Ось воно присвячено корвету Гетьман Іван Мазепа. Погашення у нас проходило в місті Київ і місто Одеса. Ось так, зробили на звичайних конвертах і на оновленій землі врага не буде. Ось так гарний випуск. Ну, якби була можливість, я б поробив цікаві, цікаві комбінації, ну але маємо, що маємо. Так, далі. Ну, за цей конверт, чесно, спершу він пропав в продажу, я трошки засумував. Думав, прийдеться купувати людей, тому що чомусь така тенденція, що погашення зникають, хоча пишуть, що не лімітовано буде. Ну, подивимося, як воно буде далі. До речі, зараз вийшов ще одне спецпогашення, там присвячено щось конференції в Римі, мирній конференції чи відновлення, конференції відновлення, якось так вона називається. Я думаю, зрозуміло, за що я. Так, і ось Це погашення я візьму, можливо, наступного разу. А ось поки що подивимось двадцять п'ять років М В С України. Експертна служба. Так, далі. Доволі класний ось ще такий випуск, позитивний. Це у нас сто років Артек. Хто знайомий з радянською філателією, марками С Р С Р, то ви знаєте, що у нас там було, здається, ще марка присвячена шістдесят років Артек, і, здається, там чи в сорокових, чи в п'ятдесятих роках ще був випуск присвячений Артек. Єдине ось таке враження, ось бачимо, щось ось тут Закарпаття, чомусь воно неправильно продрукувалося. Не знаю, чи їм принтер щось завадив, але якось отак за сімдесят гривень, здається, майже можна було б зробити щось і покраще, хоча б поякісніше Закарпаття продрукувати. Ну, маємо, що маємо. Ну і вже казав, згадував, десять років Національної поліції. Ось такий був конвертик у нас зі спецпогашенням, теж я його взяв собі в колекцію. Ну і ось до пари ось така монетка. Бачимо, що Укрпошта, що Національний банк згадали цю службу. Так, в принципі, на цьому буду завершувати своє відео. Такі були мої поповнення за цей тиждень. Сподіваюся, вам сподобалося. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте та слава Україні!